Народи України, ми пережили ніч, яка могла зупинити історію. Історію України, історію Європи. Російські війська атакували Запорізьку атомну станцію, найбільшу в Європі. Вона одна могла бути як шість Чорнобилів. Російські танкісти знали, що вони обстрілюють. Прямою наводкою по станції – це терор небаченого рівня. В Україні п'ятнадцять атомних блоків, а у російських військових повністю відбита пам'ять про Чорнобиль, про цю світову трагедію. Русские люди, я хочу обратиться к вам. Как это вообще возможно? Мы же вместе в восемьдесят шестом году боролись с последствиями Чернобыльской катастрофы. Вы должны помнить разбросанный взрывом горящий графит, жертвы. Вы должны помнить свечение над разрушенным энергоблоком. Вы должны помнить эвакуацию из Припяти и тридцатикилометровой зоны. Как же можно это забыть? А если вы не забыли, то вам нельзя молчать. Вы должны сказать своей власти, выйти на улицы и говорить, что вы хотите жить. Вы хотите жить на земле без радиоактивного заражения. Радиация не знает, где Россия. Радиация не знает, где границы вашей страны. Всю ніч я був на зв'язку з партнерами, з лідерами інших держав, щоб світ реагував. Я відчував, що світові лідери шоковані. Велика Британія скликає Раду безпеки ООН через цю атаку. МАГАТЕ запускає свій центр інцидентів та надзвичайних ситуацій в режимі цілодобового реагування. Потрібне негайне посилення санкцій проти держави ядерного терориста. Потрібне негайне закриття неба над Україною, бо тільки це може гарантувати, що Росія не битиме хоча б ракетами та авіабомбами по атомним об'єктам. Я вдячний всім нашим героям з Нацгвардії, які охороняли станцію і намагалися зупинити ворога. Вдячний рятувальникам, які загасили пожежу. Але багато залежить і від вас, громадяни України, прості люди, прості люди Енергодару. Ви розумієте загрозу для станції краще за всіх інших. Ви там живете, поряд з нею, і ви бачите окупантів безпосередньо. Проганяйте їх. Дайте їм знати, що Енергодар – це Україна, що Україна не місце для ядерного попелу. Громадяни України, ворог завів на територію нашої держави абсолютно більшість своїх військ. Майже вся армія Росії кинута проти нашого народу.
Але героїчний спротив українців вже дев'ятий день рятує нашу державу від цієї навали. Українські міста не бачили такої нелюдськості, такої нелюдської жорстокості з часів нацистської окупації. Чернігів, Охтирка, знов Харків, Маріуполь цілеспрямовано знищують цивільну інфраструктуру, знищують людей, знищують житлові квартали. Тільки за вчорашній день у Чернігові російські бомби вбили сорок сім людей. Мирних людей. Харків. Просто знищують Харків реактивною артилерією та авіаударами. Росія знищує. Харків знищує. Як це сталося? Сьогодні вранці у Житомирі ракета вдарила по будівлі школи, по дітям. Такою стає реальність, коли приходить братська Росія. Вчора на переговорах в Білорусі вдалося погодити створення гуманітарних коридорів, там, де люди страждають найбільше. Сьогодні ми побачимо, чи працює домовленість. Наша оборона завдає ворогу максимальних втрат. Майже дев'ять тисяч двісті вбитих окупантів. На ранок дев'ятого дня війни ми б'ємо їх під Миколаєвом, б'ємо під Харковом, б'ємо під Києвом. Столиця залишається ключовою мішенню для окупантів. Але вони не зламають нас, не зламають нашу державу, не зламають ніколи. Що б вони не робили, вони все одно програють, тому що ми у себе вдома, ми на своїй землі. Вони готують постійно провокації. Зараз готують провокацію у Херсоні. Збираються розіграти виставу з начебто мітингом за Росію. І для цього вони завезли у місто чужинців, шукають місцевих зрадників, хочуть зробити телекартинку, начебто Херсон вже не український. Я хочу нагадати, що з цього вони починали так звані Д Н Р і Л Н Р. І ви розумієте, що з ними потім сталося. Це треба зупинити. Херсонці, звертаюсь до вас, покажіть, що це ваше місто. Ви можете все зупинити. Будь-який план окупантів. Нікого не слухайте. Слухайте своїх дітей, слухайте своє серце. Ви українці. Я закликаю херсонців позбутися будь-якого відчаю. Україна свого не віддасть. Ми боремось проти потужного ворога, який переважає нас чисельністю, який переважає нас кількістю техніки, але який на тисячі світлових років далекий від нас, від нормальних людей, які мають гідність.
Покажіть це, наш національний прапор. Покажіть наш національний гімн, наш національний дух. Обов'язково дайте знати окупантам, що знаходитись у Херсоні вони можуть лише тимчасово. І ніколи не зможуть володіти вашим містом, Херсоном, як і будь-яким іншим українським містом, містом нашої держави. Слава Україні!